Добрий день, друзі! Ми сьогодні з вами пограємо в гру «Відгадай, хто сховався». Вам треба загадку відгадати і тваринку впізнати. Отож, слухайте уважно, хто ж це за кущиком сховався? Хоч у нього й шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Впізнали? Так, це ведмідь. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Послухайте ще. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка. Ану, відгадайте, хто ж це заховався за ялинкою? Зимою в білому, як сніг, а літом в сірому гуляє. Вловить його ніхто не зміг, тому що ноги довгі має, великі вуха, косий зір. Як називається цей звір? Так, це зайчик. А хто це заховався за ялинкою? Послухайте. Дивний звірок, круглий, мов клубок, голки стирчать, спробуй узять. Хто це? Так, молодці, це їжачок. Він за деревом сидить, гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що, впізнали, друзі? Так, це вовк. Ну, молодці. І загадки відгадали, і тваринок ви впізнали. Молодці, до побачення!